Доброго дня, пані та панове. Я офіцер структури П П П, позивний мій «Іскра». Сьогодні ми поговоримо про те, як берегти не тільки тіло, але й душу. Як зберегти контроль, коли здається, що все провалено або неможливо. Про першу психологічну допомогу.
Ми побачили, як військовослужбовці, маючи певний свій життєвий і кваліфікаційний досвід, справилися з ситуаціями, коли у їх побратимів виникли негативні психічні стани. Такими негативними станами можуть бути паніка, агресія, істерика, страх або навіть ступор.
Бажаю здоров'я, я військовослужбовець десантно-штурмових військ. У війську знаходжуся з дві тисячі тринадцятого року. Був у мене дуже цікавий випадок у двадцять другому році, на початку повномасштабної війни. Окупанти накрили вертольотами, накрили нурсами, було багато розривів, але все обійшлось хорошо, весь особовий склад залишився цілий, але хлоп, хлопчина один молодий, йому на той час було двадцять один рік всього, він прийшов добровільно у військо, його хапнула трошки паніка. Він почав панікувати, почав плакати, що я боюся, я не хочу помирати. Все. І поки в нас був час, і наше командування планувало там певні дії, мені командир поставив задачу провести з ним бесіду, поспілкуватися і якось, можливо, йому морально допомогти, якщо це буде виходити. Ми відійшли з ним трошки більше назад, нам дали пальник, ми зробили чаю гарячого, теплого, сіли. І я з ним, ну, почав розмовляти. Я ділився трохи своїм досвідом, трошки розказав йому, як я, як я борюся з панікою, з, скажімо так, зі станом, який, ну, страхом, коли виконуєш бойові завдання. Почав йому розповідати, що в нас гарні командири, що вони досвідчені, що вони завжди будуть переживати за свій особовий склад. На даний час цей хлопчина досі в армії, ми з ним дуже досить добре, хорошо спілкуємося. Бувають такі часи, коли ми згадуємо ці моменти. Він мені за це дякує, і я дякую йому за той досвід, який я отримав в плані спілкування з цією людиною. Як що я зрозумів для себе, що це дуже важлива річ, розмова з військовослужбовцями, хоча в тому плані, що моральна підтримка дуже-дуже важлива. Якщо людина вірить тобі, довіряє твоєму, ну, своєму командиру, він буде виконувати будь-які задачі без страху і буде впевнений в тому, що за ним завжди є якась підтримка, що йому допоможуть як в цивільному житті, якщо він звільниться, точно так само і в війську.
Щоб е, впоратися з цими станами, потрібно мати певний досвід і бажано знання і навички, як з ними працювати. Одним із таких складних станів є паніка. Паніка має ефект заразності. Якщо один військовослужбовець у колективі спіймав паніку, то є дуже вирогідний шанс, що все відділення або вся група буде недієздатною. Тому такого військовослужбовця потрібно забрати і провести над ним ряд дій, які допоможуть повернути його до тями.
Також про ці стани більш докладно розказано на різних професійних навчальних курсах. Це може бути або Б З В П, або фахове навчання, або підвищення кваліфікації. І звертаючи увагу на ці нюанси е, і розуміючи, як працює психіка і що потрібно робити, щоб на неї впливати, е, є частиною успіху виконання бойового завдання.
Я військовослужбовець десантно-штурмових військ. Самодопомогу використовую постійно, ще починаючи з АТО використовую метод гумової стрічки, постійно на кожній руці в мене знаходиться по декілька гумових стрічок, особливо на лівій руці. Так мені пояснили, що це більш доцільно використовувати. Використовую стабілізацію дихання, навіть саме елементарне дихання по квадрату, чотири, сім, вісім. Тобто будь-які дихальні вправи, які ви знаєте, вони допоможуть. Мені особисто допомагає. Ну і як під час підготовки мені пояснювали психологи, треба слідкувати за водним балансом, тобто п'ю постійно воду, насичую себе водою, щоб мій організм, мої нервові закінчення нормально сприймали стрес і були до цього адаптовані і мали власний ресурс, щоб контролювати своє тіло, свій мозок.
Більшість військових протоколів, які зараз існують у світі, побудовані на тому, щоб підключити якомога більше відчуттів через тіло. Серед них є такий український протокол «Я поруч», або ще він називається шість П.
Перша психологічна допомога – це не формула, це просто людяність у діях, підтримки, контролю, надання інформації, допомога тому, хто цього потребує. Не обов'язково бути психологом, щоб надати першу психологічну допомогу під час ведення бойових дій. В нашому навчальному центрі під час Б З В П фахової підготовки використовують дуже багато дієвих методів, такі як протокол iCover, чотири сі. І ми про це поговоримо не з методичок телебачення, а поговоримо це з перших вуст військовослужбовців, які перебували в стресових критичних ситуаціях, яким приходилося, навіть не знаючи цього, надавати першу психологічну допомогу, підтримку під час ведення бойових дій.
В завершення я хочу сказати, що людина – це не просто біоробот, це не просто машина, яка складається з тіла, з м'язів, з кісток. У неї також є ще певне своє програмне забезпечення. І це програмне забезпечення – це є наша свідомість. Наша свідомість керує нашим тілом, вона допомагає нам існувати в цьому житті більш чи менш ефективно. Тому, роблячи підготовку, ми маємо звертати увагу не тільки на фізичну підготовку чи професійну підготовку, щоб мати натреноване тіло або дуже добре розвинені професійні якості військовослужбовця. Також ми маємо звертати увагу на такий важливий компонент, як наша психологічна підготовка. Тому що психіка – це такий м'яз, який можна тренувати.
Можна його розвивати, покращувати і удосконалювати. Тому, проходячи психологічну підготовку там, на фахах, на Б З В П, в бригадах, людина тренується не тільки фізично, але й ментально. І чим краще ця підготовка, тим більше шансів на те, що під час екстремальної ситуації, а екстремальна ситуація – це будь-яка ситуація, яка надмірно впливає на нашу психіку і дає надмірне навантаження, що вона може не витримати і провалитися в негативні психічні стани, в будь-якій екстремальній ситуації може себе опанувати, утримати в межах певної норми і продовжити зберігати свою ефективність. Це тренування допомагає нам не перейти в режим автопілота, а зберегти контроль над собою і також зберегти розум, логіку, аналітичні здібності і продовжувати виконувати своє завдання.